Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і в нашому огляді з рудим котом головних подій за перше грудня та останні дні ми аналізуємо енергетичну ситуацію в Одесі, ми говоримо про маркери руського міра в Одесі, ми кажемо про підготовку росіян до нових ударів, про ситуацію на лінії зіткнення та у Чорному морі, а також аналізуємо міжнародне становище зі зростанням допомоги Україні та ізоляції Росії. Зараз йде двісті вісімдесят перший день Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Наш огляд сьогодні досить детальний, тому давайте дивитися до кінця. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас буде далі дуже цікаво. Як завжди, ми починаємо огляд з подій в Одеській області. І тут я хочу сказати головне – обстрілів не було. Лише один раз, починаючи з двадцять третього лютого, в Одесі лунав сигнал повітряної тривоги. Це було тоді, коли майже скрізь попереджали про майбутній російський удар дуже великого масштабу. Але його так і не було, хоча в той день, двадцять дев'ятого лютого, російська стратегічна авіація піднімалася у повітря. двадцять дев'ятого — тридцятого листопада росіяни спромоглися лише на відносно обмеженого масштабу удари по Дніпру та іншим містам на сході України. Тепер про енергетичну ситуацію в Одесі та Одеській області. Це дуже важливо. Загалом вона залежить від загального стану енергетичної системи України. І тут є погана новина. Всі звичайні теплові та гідроелектростанції України мають певні ушкодження. І частину пошкоджених теплових енергоблоків до кінця зими відремонтувати не зможуть, і це означає, що ті чи інші відключення будуть все одно. Тим паче, що Одеська область відрізняється від інших областей України повною відсутністю традиційних електростанцій. У нас є лише деяка кількість вітрових та сонячних електростанцій. Вони не дають повної забезпеченості електроенергією для Одеської області. Але є й добрі новини. В компанії «Укренерго» запевняють, що ремонт енергосистеми продовжується і за умови відсутності російських ударів можна буде вже за кілька днів перейти від аварійних до планових відключень. У випадку Одеси та Одеської області це означає, що енергетики будуть готові давати електрику у кожен будинок не менше ніж двома періодами по чотири години, загалом до восьми годин на добу за чітким графіком. Ще одна добра новина – це початок системної допомоги від Сполучених Штатів Америки у відновленні енергосистеми у вигляді постачання відповідного енергетичного обладнання та фінансування.
І ще одна добра новина – це готовність однієї з турецьких компаній надати три судна плавучі теплові електростанції, які можуть давати загалом до трьохсот мегаватт електроенергії. Це приблизно третина одного потужного атомного енергоблоку. Ці судна можуть стояти, наприклад, в порту Одеси та забезпечувати енергією саму Одесу та ряд інших міст та сіл поблизу. Подібні ситуації вже були у кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих за часів Радянського Союзу, коли Одеса під час обледеніння та спричиненого цим енергетичного блекауту деякий час отримувала електроенергію від суден так званого космічного флоту. І чергова добра новина. Сьогодні, першого грудня, в Одесі з електрикою стало настільки краще, що з'явилася можливість відновити рух трамваїв та тролейбусів. Вони, починаючи з блекауту двадцять третього листопада, лише двічі, двадцять п'ятого та двадцять восьмого листопада, ненадовго виходили на лінії лише у ранкову годину пік. Всі інші дні в Одесі електротранспорт не працював взагалі. Також роботу електротранспорту відновлюють у багатьох інших містах, зокрема у Миколаєві та у Кривому Розі. В Одесі міська рада таки вирішила демонтувати з нинішніх місць так звані маркери «руського міра». Це я про новодільні пам'ятники російській імператриці Катерині Другій у центрі Одеси та її полководцю Суворову в одному з житлових масивів. Втім, ці пам'ятники залишаться у центрі Одеси у вільному доступі та продовжать відповідно виконувати закладену в них при встановленні ідеологічну задачу просування руського міра, тому що за ініціативою одного з депутатів міської ради ці фігури перенесуть не на склад, а до двору Одеського художнього музею, який знаходиться якраз у історичному центрі Одеси на вулиці Софіївській. На це відреагували також на Росії. Тамошня пропагандонша Симоньян вже запропонувала повністю демонтувати всю Одесу. А інші російські пропагандисти почали розповсюджувати фейк про начебто аварію чи удар по Одеському припортовому заводу, що може спричинити хімічну техногенну катастрофу дуже великого масштабу. До речі, аналогічний пам'ятник Суворову в Ізмаїлі, який є оригінальним, вже почали демонтувати, його поки що відвезуть на склад. Тепер переходимо до огляду подій по лінії зіткнення. Загалом тут немає змін, але росіяни з одного боку продовжують штурмувати Бахмут, вони продовжують гатити зі всього, з чого можуть, по Херсону. Водночас є ознаки того, що росіяни готуються відступити у Запорізькій області з містечка Пологи.
Це може у дуже кращому випадку для захисників України відкрити шлях на Маріуполь, для контрнаступу на Маріуполь, це дуже важливо. І ця можливість підтверджується тим, що росіяни вже досить давно будують укріплення навколо Маріуполя. Також вони будують укріплення і у північній частині Криму. Вони сподіваються на те, що не вдавалося досі нікому і ніколи – успішно оборонятися в Криму. За останню добу ще на п'ятсот шістдесят чоловік зросла кількість хороших русських. Їх тепер вже вісімдесят дев'ять тисяч чотириста сорок, і це число невпинно зростає. До Нового року таких хороших русських точно буде більше ста тисяч. Однак таку саму цифру вчора помилково назвала президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн по відношенню до захисників України. І тут треба розібратися. Якщо кількість зовсім хороших русських, тобто вантажу двісті, вже сягає майже дев'яносто тисяч, то кількість не дуже хороших русських, тобто вантажу триста, вже має сягати не менш як двісті п'ятдесят триста тисяч загалом. Ситуацію в Україні з цього приводу останній раз офіційно коментував президент Зеленський ще наприкінці серпня, коли назвав цифру біля дев'яти тисяч тих захисників України, яких вже нема. До цього слід додати таким чином ще не менш як двадцять п'ять-тридцять тисяч таких, хто був поранений, та кількість втрат серед мирного населення від російських ударів, в тому числі першим чином у Маріуполі. І тоді загалом кількість безповоротних втрат захисників України та мирних мешканців України може дійсно досягати сумарно до тридцяти тисяч осіб, плюс поранені. Фіксується переміщення російських стратегічних бомбардувальників, збільшується їх кількість на авіабазах у Енгельсі, що біля Саратова, і це видно на супутникових знімках. Втім, дев'яносто сім відсотків російських ударів ракетами за минулі дев'ять місяців були по цивільним цілям, про що заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Тепер про ситуацію у Чорному морі. Станом на тридцяте листопада у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту Росії у морі було дев'ять кораблів та катерів, серед них лише один надводний каліброносець з вісьмома калібрами. Азовське море патрулював один корабель. Останніми днями росіяни тримають у морі дуже обмежену кількість своїх каліброносців. Скоріше всього, це лише для підтримки себе та нас, українців, у тонусі. Можливість посилення загрози удару по Україні з моря може бути помітна у випадку збільшення кількості цих каліброносців у морі.
На супутниковому знімку Севастополя за двадцять дев'яте листопада видно, що біля причалу бухти Голландія на північній стороні Севастополя стоять головні сили Чорноморського флоту. Це один фрегат проекту одинадцять триста п'ятдесят шість, це два старі фрегати проекту одинадцять тридцять п'ять, це два, як мінімум, корвети проекту двадцять один шістсот тридцять один, не менше одного патрульного корвету проекту двадцять два сто шістдесят. Другий фрегат, фрегат проекту одинадцять триста п'ятдесят шість стоїть у Інкерманській бухті. У Новоросійську на основі супутникового знімку за двадцять восьме листопада видно один десантний корабель проекту одинадцять сімсот одинадцять, це Петр Моргунов, це три десантні кораблі проекту сімсот сімдесят п'ять, це один патрульний корвет проекту двадцять два сто шістдесят, один підводний човен та менші бойові одиниці. Один чи більше великих десантних кораблів Росії займаються перевезеннями з Новоросійська до портів Криму та Азовського моря. Таким чином, росіяни намагаються вирішити свої логістичні проблеми з забезпеченням окупованих територій. Цікава новина з морської сфери. Американський військово-морський інститут назвав недавній удар України по російському флоту у Севастополі двадцять дев'ятого жовтня новою ерою у війні безпілотників. І це дійсно так, оскільки після цієї дати Чорноморський флот Росії різко знизив свою активність та фактично перейшов до оборони. Хоча є ще одна теж цікава, але не дуже добра новина для України. Є свідчення, що удари п'ятнадцятого листопада та інші після цього росіяни завдавали у тому числі калібрами з кораблів Каспійської флотилії. Там якраз є три корвети проєкту двадцять один шістсот тридцять один, на кожному з яких є по вісім калібрів, а дальність їх польоту дозволяє їм з Каспію досягати України. Тепер про допомогу для України. Дуже великий пакет допомоги, в якому є засоби протиповітряної оборони загальною вартістю до двохсот сімдесяти мільйонів євро, надає Швеція. Також у Швеції планують надати Україні винищувачі «Гріпен», і це дуже важливо. Франція надала ще одну додаткову ракетну установку ел ар у. Це модернізована установка ем двісті сімдесят, гусеничний аналог «Хаймарс». У Сполучених Штатах підписали контракт на фінансування постачання для України кількох комплектів З Р К «Насамс» на суму один і дві десятих мільярди доларів. Однак у Сполучених Штатів скептично поки що відносяться до постачання в Україну З Р К «Патріот». Також постачання цих З Р К з наявних запасів НАТО для захисту польсько-українського кордону, в тому числі на території західних регіонів України, гальмує Німеччина. Окрім того, починається розширення підготовки захисників України за американський рахунок на базах у Німеччини до двох з половиною тисяч чоловік на місяць. Словаччина передала Україні тридцять Б М П один за рахунок такого собі обміну з Німеччиною. І це далеко не все за останній час. На недавній конференції НАТО у столиці Румунії Бухаресті генсек Альянсу Єнс Столтенберг зробив кілька важливих заяв. Головне з його слів – це недопуск російської перемоги, це максимальна допомога України всіма можливими засобами з боку НАТО для закріплення досягнутих успіхів та остаточної нашої перемоги. Проте цілком очевидно, що НАТО не бажає напряму протистояти Росії та доводити ескалацію до такого рівня, який може допускати застосування ядерної зброї. Також Столтенберг попередив про можливі і подальші російські удари по Україні. Однак є й добрі новини з міжнародної спільноти. Вчора німецький парламент Бундестаг визнав події в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років Голодомор актом геноциду, який здійснило керівництво Радянського Союзу цілеспрямовано з метою знищення українського народу. Також керівництво Сполучених Штатів планує визнати російську приватну компанію «Вагнер» такою організацією, яку сам Путін вимагає мочити в сортирі. А для дуже багатьох російських чиновників, які брали участь в організації псевдореферендумів на окупованих територіях, вводять нові персональні санкції. Одночасно Єврокомісія готує спеціальний трибунал для розслідування та покарання всіх тих злочинів, які вчинили Росія та росіяни в Україні. Всіх їх чекає лава підсудних. І самі росіяни це чудово розуміють і тому всіляко відтягують свій неминучий кінець. На цьому ми завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші на банківську картку, це допомога через сервіс спонсорства YouTube, або через сервіс Patreon. Половина зібраних нами разом коштів відправляється на потреби захисників України. До побачення, слава Україні!